Друзі, вітаю вас на нашому новому каналі Панераївці, нашому новому крутому проекті. Так хотілося сказати на каналі Horology, але фактично так воно і є. Бо з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Проте, знову ж таки, це наш новий канал, новий проект, проект, в якому ми хочемо подарувати вам емоцію і знання стосовно бренду Panerai, який насправді так багато людей любить і поважає, цінує, але так мало, на жаль, особливо в наших широтах, про нього знає. І метою цього каналу, цього проекту, цього чату, посилання буде в описі, суперкрутий нішевий чат, де годинникові ентузіасти, любителі бренду Panerai діляться своїми емоціями, досвідом, бажаннями, планами і просто душевно обговорюють цей неймовірно крутий, харизматичний бренд. Долучайтесь. Ціллю цього всього є донести красу бренду, дійсно його силу, енергію, харизму, влюбити в нього, закохати якомога більше людей і побудувати найбільше і найкрутіше ком'юніті панерісті, фанатів бренду Panerai серед українців по всьому світу. Тож буду вдячний за підписку на канал, за вподобайку цьому першому випуску, звісно, за коментар і за вашу залученість до чату, до нашого ком'юніті, до нашої спільноти. Як завжди, кожному неймовірно будемо раді. Давайте зробимо це разом. Друзі, а цей перший випуск я хочу, звісно, присвятити історії і занурити вас трошки взагалі, що таке бренд Panerai, коли він створився, чому, якісь цікаві факти. І далі ми будемо переходити вже до випусків про огляди, бутік, калібри. Там просто поле непаханої роботи, яке ми точно з вами зробимо. Тож давайте одразу зараз, хто ще не зробив, підписка, вподобайка, коментар і полетіли. Panerai – це бренд, який поєднав у собі військову спадщину, італійський стиль і швейцарську точність. Годинники, які створювались для підводних диверсантів, а тепер носяться акторами Голлівуду і колекціонерами по всьому світу. Сьогодні я вам розповім про їх історію, культові моделі і найдивніші і найцікавіші факти. 1860 рік. Джованні Панерай відкриває у Флоренції годинникову майстерню. Це був невеличкий магазин і школа годинникарів, яка там займала близько 50 метрів квадратних приміщення. Зараз це приміщення пройшло реконструкцію в 2014-2015 роках і займає площу вже під 300 квадратних метрів, де розташований історичний бутік, знову ж таки, місце, де проводяться різні майстер-класи, виставки.
Але детально про це місце ми розповімо у нашому другому випуску. Тож, знову ж таки, не забувайте підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити. Там буде детальний огляд цього неперевершеного місця у Флоренції. І ми повернемось до історії цього бутіку, який зараз є бутіком вже великої площі, а колись, знову ж таки, коли Джованні Panerai відкрив у Флоренції цю маленьку майстерню, це було така, знаєте, крафтове таке місце, 50 метрів, міні-магазинчик з школою годинникарів. 1930-ті роки була співпраця з королівськими військово-морськими силами Італії, винайдення радіоміру – це люмінесцентний склад на основі радію, що світився у темряві. 1936 рік – перші прототипи Panerai радіомір для бойових плавців. Потім трошки пізніше з'явився люмінор з більш безпечною люмінесцентною масою та фірмовою скобкою захистом заводної голівки. Panerai – це бренд, що обвіяний легендами, міфами і певною секретністю, тому що дуже довгий час своєї історії ці годинники взагалі не продавалися цивільним, вони були, знову ж таки, секретним військовим інструментом, і лише в 1993 році Panerai вперше відкрився світу, скажімо так, з точки зору продажів цивільним, скажімо так, да, з прилавку, ось просто приходьте, купуйте, ми відкриті. Доволі цікавий факт, який, як виявилося, багато людей не знає. Ми цю тему довго обговорювали в нашому чаті, в нашому ком'юніті. Знову ж, друзі, посилання є в описі під відео. Переходьте за ним, долучайтесь до нашого чату. Там несеться, як і в Horology, нашій основній спільноті, більш масштабній, звісно, за роки її існування. Проте спільнота Panerai доволі нішова, дуже така профільна в тематику бренду, і там ми розкриваємо неймовірну кількість тем. Долучайтеся. В 1995 році Сільвестр Сталлоне випадково натрапив на Panerai в Римі, купив собі декілька годинників і носив їх під час зйомок фільму Daylight. Він подарував такі годинники своїм друзям, в тому числі Шварценеггеру. І фактично з тих пір це зробило бренд Panerai зірковим брендом і такою, знаєте, асоціацією там таких потужних чоловіків, знаєте, там величезна рука, величезні розміри, при тому, що в Panerai розміри основні зберігаються в форматі там 44-47 мм, є багато вже лінійок і версій, де використовується, наприклад, там в Luminor Due там 38 мм, браслет, там каучук, шкіряний ремінець і так далі, тому подібне. І важливо сказати, з урахуванням того, як вони роблять пропорції корпусу, вушок, вони не відчуваються на свій розмір. Тобто будь-який Panerai із тих, що я міряв, тих, що я маю, при своїх там габаритах 44 мм, там умовно Luminor чи 45 Радіомір, відчувається як сміливі 42 мм. Дайвери, там Submersible 44 мм Є версії 42, але ті, що 44, знову ж таки, відчуваються як 42. Ті, що 42, відчуваються як 41, 40,5, можливо. Тобто не лякайтесь в бренді Panerai цифрам 44, 45 і навіть 47. Дуже ергономічно, якісно і правильно зроблені годинники. Важливий момент, хоча бренд є італійським фактично і за стилем, і за походженням, виробництво розташоване в місті Невшатель, Швейцарія, де знаходиться величезна кількість мануфактур відомих швейцарських брендів, тому Panerai і пише Swiss Made на своїх циферблатах, так як фактично виробництво знаходиться у Швейцарії і, не дивлячись на все італійське коріння, це, ну, якби фактично швейцарський бренд, бо виробляється там, і це оця якість, да, цього знаку Swiss Made, вона безумовно відчувається як в ціні, так і в якості. І, мабуть, оцей італійський шарм і фундамент, закладений, да, в Італії, він придає всієї остаточної, фінальної, неймовірної і неповторної харизми і стилю, який дійсно ні на що не схожий в Panerai. Основні лінійки бренду – це Luminor, Radiomir, Submersible і Luminor Due. Тобто фактично чотири основні флагманські лінійки, які мають там певні свої відвітлення, скажімо так, різні там колаборації з Прадою, Луна Росса, з Navy Seals, Marina Militare, але, знову ж таки, все це відбувається в рамках цих основних чотирьох лінійок. Panerai – це про військову спадщину, про сміливий дизайн і про годинники, які легко впізнати з першого погляду. Отут дійсно ви ніколи ні з чим не переплутаєте Panerai. Але головне питання, яке полягає в контексті створення каналу Панераївці, нашої спільноти, бажання ось донести це все, чи це ще інструмент для справжніх дайверів і мілітарі задачі, чи це вже чистий лайфстайл для тих, хто хоче виділитися? Мабуть, буде цікаво дуже почитати ось відповідь на це запитання в коментарях. Пишіть, що ви думаєте. Це вже чистий лайфстайл, чи все ж таки ще інструмент для true задач мілітарі, там, військових плавців і так далі, тому подібне. Це був випуск, коротенький екскурс в історію, які є лінійки, де Флоренція, де Швейцарія і чому так відбувається. Далі ми будемо розбирати кожну лінійку, різні моделі, огляди, історичні моменти, огляди бутіка. Я буду їздити на різні виставки, я вам обіцяю показувати різні ексклюзивні штуки. Тож підписуйтесь, не перемикайтесь, давайте розвивати любов до годинників і конкретних брендів серед українців в Україні і по всьому світі. Я впевнений, в нас, як і з проектом Horology, вийде зробити неймовірний двіж, крутий двіж з крутими людьми, які вже є на борту, долучайтесь до нашої спільноти. Друзі, також в форматі цього першого випуску буде невеличкий розіграш. Хто додивився до кінця це відео, поставив вподобайку, підписався на канал і залишив коментар, ви вже автоматом приймаєте участь у розіграші класного, не годинникового поки що, але класного, дуже, дуже стильового подарунку. Десь зараз на екрані ви будете бачити, про що йде мова. Тож я усіх, хто виконав ці базові, необхідні, суперважливі умови для розвитку україномовного контенту і нашого каналу, нашого проекту, вітаю, приймаєте участь 11 числа рандомно в коментарях виберу переможця і відправимо цей крутий стильовий презент. Не перемикайтесь. Дякую, що були з нами, дивились цей випуск на каналі Панераївці. Всіх обійняв, бережіть себе і до нових зустрічей.